Українська народна казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається: А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? То я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик. А ти хто? Хро, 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 я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто це набреде та все в рукавичку? Куди ж тут улізеш? То вже влізу, пустіть. Та що ж вже з тобою робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі і вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається: Хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка,
Вовчик братик.
Та кабан
Іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь. Семеро стало. Та вже так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.